Слава Україні та слава З С У! В Одесі дев'ятнадцяте вересня, п'ятсот сімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була знову дронова атака від росіян. Всього вони випустили тридцять іранських дронів камікадзе. Більшість летіла маршрутом через південь України, Миколаївщину, центр України і аж на Львівщину. Але одна група летіла вздовж Чорноморського узбережжя сюди на Одещину. Було чутно, як працювало П П О, та й наче все збили, бо прильотів в Одесі та області не було. В сусідній Миколаївській області по офіційній інформації збили десять дронів і аж на Львівщині збили п'ятнадцять. На жаль, прильоти були і теж на Львівщині. Там дрони влучили в якесь складське приміщення і вже під завалами знайшли тіло однієї людини, на жаль. Ще двоє людей травмовано. Тож нашим хлопцям вдалося збити двадцять сім з тридцяти іранських дронів камікадзе. Ще вчора під час дронової атаки росіяни балістичною ракетою обстріляли Кривий Ріг. Загиблих немає, але є травмовані люди. А ну а з Одеської області з порта в Чорноморську вийшло судно з зерном цього ранку. Це добре. В сусідній Миколаївській області, крім дронової атаки, більше ніяких обстрілів від росіян не було, але багато обстрілів було на Херсонщині. На жаль, три людини загинуло, одинадцять травмовано. І сьогодні зранку росіяни продовжують обстріли Херсона. Є фото, як влучили по тролейбусу в місті. На жаль, вже відомо про одного загиблого і двоє людей травмовані. Можна сказати тут лише одне, що кожен росіянин в цьому винен і ніколи росіян не пробачать. Ну а ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам, щоб наші хлопці робили помсту росіянам.